Друзі, всіх вітаю! Хочу вам показати, як відбувається сама пайка плівки. Так як в минулому відео цього, на превеликий жаль, не можна було показати, тому що не було у нас електроенергії. Зараз в цьому короткому відео хочу показати вам, як це все, власне, і відбувається. Зараз вам покажу саму плівку. Ось, дорогі друзі, відміряли собі плівку. Плівка у нас, це вже з тієї сторони, то вже попаяна плівка. З цієї сторони та, що, е, та, що паяємо. Ну, що запаюємо канат в ню. Як це все відбувається? Е, відміряли собі, скільки вам потрібно плівки. В нашому е, випадку це, е, це сорок три метри. Тут у нас канат. Беремо звідти канат, протягаємо у плівку, ставимо, загортаємо ось так, ставимо на ню, накидуємо ось це полотно, беремо нашу праску. Праска у нас завжди ввімкнута на максимум, тобто температура максимум. І прикладуємо, покажи ближче, і починаємо, і починаємо запаювати. За першим разом це все не вийде, тому що плівка у нас складена в два слоя, то потрібно буде пройтися три-чотири рази. І такими невеликими, невеликими кусками запаюємо, тому що в сплошну ви не підете, тому що потрібно завжди слідити, слідкувати за нашим канатом. Ось так ось розгортаємо, покажи ближче. Ось так ось розгортаємо. І так з цієї сторони, ось бачите, який в нас виходить шов. Ось тут, ось бачите, дорогі друзі, тут не допаяно. Нагор... Ще раз накидуємо і та сама, ну, той самий процес. З якою швидкістю це все відбувається сама пайка, ви вже собі в процесі, як спаяєте перші е, пару метрів, руку наб'єте і це все, ну і будете собі бачити, як, яка швидкість вам потрібна. Ось. Ось так ось вона виходить. Ось бачите. Ось, любі друзі. Ось такий ж виходить у нас наш готовий шов з канатом. Тож, друзі, кому було цікаве відео, з вас лайк, підписка, а з нас, як завжди, цікавий контент. Тож, всім добра, до побачення.